Привіт, друзі, з вами Сакур. Хочу сьогодні зробити карту повітряних тривог. Ось таку. Для цього нам знадобиться стрічка адресна. Ось такого типу. Ось. Я її порізав на ось такі шматочки. Далі зробив із них ось таку косу, тому що тут квадратні місця посадки під світлодіоди, і я буду їх вклеювати ось сюди за допомогою термоклею нашого. Нам потрібна стрічка і плата ESP32 з Wi-Fi. Після того, як я вклею ось цю стрічку сюди, я до вас повернусь і ми далі прошиємо саму платку ESP32. Я вам покажу, як вона прошивається. Нам потрібно всього три контакти ось ці, тобто плюс-мінус і логічний сигнал, наскільки я розумів. Давайте я спочатку вклею, а потім ми підемо прошиємо нашу ESP32. Так, нарешті мені вдалося це все вклеїти. Прийшлось замінити дроти, то все я викинув і все знову перепаяв. Рекомендую використовувати, якщо ви будете повторювати тоненькі провода з зарядок для телефонів. Не знаю, скільки тут міліметрів, ну ось такі. Ось так вона виглядає тепер. Трішки повимазав, але то таке витриться. Тепер я перейдемо до комп'ютера і там я вам вже покажу, як прошивати ось цю платку. Нам що, то треба підпаювати до цих трьох крайніх пінів. Тобто, зараз сфокусується. Так. VND, GND і D13. От до цих трьох. Тобто плюс, перший плюс, другий мінус і третій це у нас дата кабель, по якому передається вже управляючий сигнал. Переходимо до комп'ютера і там вже будемо прошивати нашу платку. Для прошивки нам потрібна група в Телеграмі CobiTech. Ось ссылка на прошивки. Ми переходимо.
Так, зараз шукаємо прошивку, яка нам потрібна. В моєму випадку я використовую Lite-версію без дисплею. Відкриваємо, і ось що тут буде. Ми копіюємо цей текст. Далі відкриваємо його в Arduino IDE. Тобто відкриваємо Arduino IDE і створюємо новий скетч. Файл, New Sketch. В моєму випадку я вже це все зробив. Нам всього-навсього треба ось сюди прописати назву Wi-Fi і пароль від нашого Wi-Fi, щоб плата могла підключитися. Далі нам треба через micro USB кабель підключити нашу плату до Arduino IDE. Для початку нам треба знайти драйвера на ось цю платку. І нам потрібно оприділити її. Для цього треба зайти в файл, параметри і ось сюди писати ось це. ESP32. Ось він. Я залишу ссылку в описі. Нажимаємо ОК. ОК, далі ось тут вибираємо плату. В моєму випадку це Node 32S. Далі беремо платку нашу, підключаємо її до нашого комп'ютеру. Підключили. Так, зараз я в інше ось сюди. Буде удобніше. Далі. У мене це COM4, Node 32S плата називається в моєму випадку. Далі треба зажати кнопку Boot. Так, зажав я кнопку Boot і нажимаю прошивку. Так. Зараз. Ще раз. Треба, щоб красний світлодіод почав мигати.
Це робиться кнопкою Boot. Так як у мене трішки відходить гніздо, тому воно не працює так, як потрібно. Так. І я зажимаю кнопку Boot. Тримаю і зажимаю кнопку Boot. Пішла прошивка. Все, плата прошилася. Ми відключаємо її від нашого ноутбуку або комп'ютера. І далі зараз я покажу, як ми її підключаємо до плати, до нашої мапи. Задня сторона нашої мапи. Ось наша ESP32S, ESP32S. Також нам буде потрібна плата зарядки, тому що в мене буде робити це все від акумулятора 18650 і резистор на 200-500 Ом, в моєму випадку 470. Далі нам потрібна сама батарейка 18650. Тут для тесту вже припаяні дроти, тому в мене менше роботи. В сам корпус вже вклеєна кнопка вмикання. Далі плату цю я просто ось так положу в корпус, так як це не переносна річ, можливо, ось тут і ось тут капну декілька капель термоклею, щоб вона не болтихалася там. Плату зарядки я ще подумаю, можливо, ось тут поставлю. Можливо, десь тут висверлю. Мабуть, ось тут залишу її. Далі батарейка буде ось тут, також приклеєна клеєм. І все. Зараз я це все спаяю в кучку і покажу вам готовий результат. І так, ось що в нас вийшло. Тут зараз я вам покажу компоновку. Тобто три дроти, які в нас виходять з самої світлодіодної стрічки, вони йдуть на нашу платку, окрім червоного, тому що Він виходить на перемикач, а перемикач вже замикає контакти. Тут все просто, тому що схема є в Telegram. Тобто ви там розберетесь, як підключити. Плата працює, ось як вона запускається. Дуже гарно запускається. Якщо ви додивились до цього моменту, то ви молодці, дякую вам. Всі посилання я залишу в описі під відео. А так, корпус, якщо є бажання, можете замовити в мене, я вам його роздрукую 2 гривні грам пластику. Ось така ціна. А так, всім дякую за перегляд. До скорих зустрічей. До побачення.